Привіт! З вами журналісти з Лозової. Дякуємо Зосі за чудову тему. У нас в гостях побували люди, які своїм обов'язком, професією та відповідальністю доводять любов до країни. Саме вони є його опорою та прикладом єднання. Пропонуємо найцікавіші фрагменти наших інтерв'ю.
Чому ви обрали цю професію?
Мені було завжди цікаво, чому так. І поміч, допомагати людям. Цікаво, як людина реагує на ті та інші моменти в житті. І чому так сталося в її житті. Розмовляючи з ним, я розумію, що людина або розуміє закони, або не хоче їх просто розуміти.
Якщо е, бачиш військового, хочеться підійти і сказати щось приємне, але вважаєш, що буде соромно, боїшся. Можна підійти?
Звісно, можна. Не тільки до військового.
Дякую.
Можна підійти і до ем ен есника, до якогось там пожежника підійти і сказати: дякую вам.
Як ми, діти, можемо вам допомогти?
Будьте свідомими, розумійте, що ця війна і військові, які на цій війні, вони там в першу чергу, щоб у вас тут все було гаразд. І цінуйте це, пам'ятайте про це, тому що ваше покоління тут жити.
Як підтримати військових під час війни?
Я думаю, кожен сам може вирішити, як він може підтримати Збройні сили, Нацгвардію, донатами. Мабуть, простіше навести якісь приклади, які я знаю, як допомагають. Люди там продають бізнеси, щоб повністю вкластися там в якісь підрозділи, печуть якісь там смаколики, та навіть от ті ж малюнки, що я згадував, це теж підтримка.
Хто вас найбільше надихає?
Мене надихають так само підприємці, які досягли якихось результатів, на які, наприклад, я направлена. Мене також найголовніше надихають наші клієнти, коли я бачу їх щасливі очі.
І я зрозуміла, що в будь-якій ситуації потрібно залишатися людьми. Як би в нашому житті не було складно, допомагати один одному постійно потрібно. Ми бачили дуже багато різних людей, дуже багато різних доль. І слухаючи кожного, ти розумієш, що ми сильні, коли ми єдині.